Всім добрий день! Вітаю всіх зі свого подвір'я. Вирішила показати вам своїх курей зблизька, щоб ви могли побачити. Дивіться, ось дві курочки, до речі, чорна і отака такого окрасу рябенького. І дві з білими сережками. Бачите, ото мінорка, а це вже що пішло від мінорки, від схрещення крові. Тобто оці білі вушка передалися іншій курочці. Тобто кров влилася, така цікава, яєчної породи. Ось півники якраз покрили курочку, до речі, фаверольку. Дивіться, бачите, яка гарненька фаверолька. До речі, це минулорічна курочка, тьху-тьху на неї. Такий ось тут півник голошийка молоденький бігає. Такий ось півник є, дивіться, світлий. Бачите, гарний. Можливо, навіть брама світла, тому що це яйця з іншого господарства і, можливо, навіть, що це брамка. Пішов там далі. Такий окрас. Ось. Чубаті є півники. Дивіться, ось червоний. Ось білий, дивіться, ось чубатий, бачите? Стоїть ось зайчик. Індик червоний надувся. Голошийка молоденька курочка. Чекає їсти. Прийшла спеціально, поки що їсти не насипала їм, щоб показати вам. Вони тоді йдуть ближче до мене і тоді простіше їх показати. Давайте зайдемо ще в сарай. Покажу вам своїх курочок тут в сараї. Деякі поховалися вже на сідало ось. Бородата ось, дивіться, курочка є. Десь покажися, покажися, зайка, покажи свою борідку. Покажи, покажи, моя зайка. Дивіться, яка в неї борідка, бачите? Ось бородата чубата курочка. Чубата просто курочка, голубенька така також. Ось чубата. Просто з борідкою є курочка, до речі, вже така старовата курочка, але вона мама гарна квочка. Ось отака, дивіться, бачите, яка чубчиком є. Є голошийка з борідкою, дивіться, яка курочка. О, а ця фаверолька її куснула. Такі ось чубаті є курочки. Молоденькі, дорослі. Ось голошийка чубата, дивіться. Такі мої курочки. Півник тут зве курочок, дивіться, яка голошийка.
Ось, а ці курочки переховуються тут від вітру і від півників, чубатенькі і голошийки, і різні по масті, молоденькі і дорослі також, бачите. Оце курочка-технічка, всі її гарно знають по моїх відео. Вона ходить, пробігає разом з індиками туди в основний двір і виїдає те зерно, яке невірно лежить. Водичку п'ють. Такий огляд сьогодні моїх курей. Ну, якщо попадуться в кадр індики, то так само і індика. Дивіться. О, там качки щось кусаються. Що це там? О, дивіться, селезень качечку молоденьку хоче покривати. Дивіться, дивіться. Так, це молодий селезень, це не дорослий. Дорослий сидить далі. А ну подивимося, що в нього вийде. Це вже перший раз молодий селезень покриває качечку. Ну, давайте зразу поспостерігаємо, чи вийде в нього це, чи ні. Самі цікаво, чи розбереться він, як це робити. Чи втекла качка від нього, чи ні. А ну. Дивіться, дивіться, дивіться. Так. Головне, щоб не прибіг інший качур і не зігнав його. Дивіться, зловив знов. І знов намагається покрити. А ну-ка. Мучить качечку, бачите? Можливо, відчуває, що качечки може вже заноситися. О, дорослий, дорослий селезень іде он, білий, але пішов повз. А, його погнав цей чорно-білий, бачите, дорослий. Так, а цього не скидає, дивіться, він до нього діла ніякого не має. Чи скине зараз? А ну, зараз подивимося. Можливо, і скине. Ну, я заважати їм не буду. А цей спішить, спішить, щоб поки той не зігнав, покрити качечку. Ай, зігнав. Ах, було цікаво все-таки, чи покриє він її, чи ні. От бандит. Зігнав. Ну, цей селезень, його потрібно, я вже давно кажу, потрібно його закрити отуди, просто зараз холодно. І він ганяє всіх і нікому не дає нормально, так сказати, функціонувати. Ну, я маю на увазі, що ганяє їх і не дає качечок покривати. Воно, в принципі, зараз і не потрібно, але просто цікаво було подивитися, чи все-таки селезень покриє качечку, чи не покриє молоденький. Ну, подивимось уже тоді пізніше. Ну, зразу вже зайшла до качечок, то покажу вам качечок. Півень тут цей білий, бачите, з ними живе.
Ну, пішли далі до курей. Вийшло, що я вам ще й показала не тільки курей сьогодні, а ще й качок показала. Ну, що потрібно, вони його тягають. Потрібно його заховати. Можливо, тут уже десь і яйця є, я не ходила, не дивилася. Може, вже яка качка й почала нестися. Бог його знає, не знаю. Вернемося до курей. Технічка, що ти? Чекаєте їсти? Отака, бачите, біленька голошийка є. Ось. Стоїть, до речі, біленька в мене ще одна є десь голошийка, чисто біла, а он доходить. Дивіться, це, здається, молода. Це в неї, чи це минуло... А ні, це з зеленими ніжками, це минулорічна. Це я, до речі, також знімала відео, показувала. Ось молоденька голошийка. Дивіться, це та, що в теплиці жила. Ось. Цесарки он наверху, і воно молоденька голошийка. В неї вже коричневі ніжки, і в неї 5 пальців. Ось. Дивіться. Верніше, жовті, а не коричневі. Ось така біла голошийка є. Оце молоді, до речі, білі курочки. Оце одна, друга, третя, четверта ось. Це із яєць з іншого господарства. Це такі, дивлюся, напевне, можливо, якесь розщеплення із кросів пішло в людей, а можливо, навіть від якоїсь яєчної породи. Ось це молоденькі курочки. Я думаю, що більш яєчного направлення. Це вони у мене взялися із тими яйцями, коли я брала на зміну крові собі, ввести в господарство іншу кров, влити. Ось ходять, чекають, поки я їм дам їсти. Зараз, напевне, будемо давати, щоб відео сильно велико, довго не затягувати. Ось, щоб більше як оглядове відео, тому що мене частенько запитують: покажіть, покажіть свою птицю, покажіть своїх курей. В одному відео ось я показую, можливо, всі попали в кадр, можливо, всі не попали. Дивіться, ось вушаночка така, дивіться, бачите, який окрас цікавий вушаночки в курочки. Така також з борідкою. Ось, ну такі курочки. Зараз будемо ми цих курочок годувати, цесарочок і індичечок. Насипемо зерна, напевне, перед вечором. І все. Так, тут уже любов була, білий півник голошийкого півника налякав. Все, отакі от справи в нас. Йдемо годувати.